Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо прекрасне послання, свіже послання, нам дано на цей місяць. А звідки ми знаємо, чому на цей місяць? Ну, бо День всіх святих через тиждень. І у нас Марія вже каже за День всіх святих. І, власне, в цьому посланні. Це послання двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей час, коли святкуєте День усіх святих, а я вірю, що ми святкуємо День усіх святих, не Хеллоуін, не якусь єрунду, а День всіх святих. Просіть їх заступництва та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир. Ви в єдності з ними знайшли мир. Нехай святі будуть вашими заступниками і прикладом, щоб ви їх наслідували та свято жили. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання. Каже, наслідуйте святих. Наслідуйте — це не означає, що кланяйтесь, моліться до святих. Ну, до моли-, молитися до святих потрібно, але наслідувати — це означає переймати їхній стиль життя, їхні реакції, їхню поведінку, їхню покору, їхню впертість. Бо святі були вперті, часто помирали за Христа. А щоб померти за Христа, треба бути впертим. Ну, бо якщо ти, або можна назвати впертого цілеспрямованим. Тобто тут, бачимо, одна й та сама річ може для когось бути впертий, а для когось цілеспрямований. І люди, які не віруючі, дивляться на цих святих і думають, оце вони вперті, барани, помирають невідомо за що. А люди святі бачать цих святих, кажуть, оце вони цілеспрямовані, бо йдуть до кінця. Йдуть до кінця і помирають за Христа, і мають благословіння, мають благодать. Не всім а, нам буде така честь і благодать померти за Христа, але кому буде, то є найвища честь. Багато святих просили померти мученською смертю, але не, не померли її. А <clears throat> багато хто просив і помер. Тому е, святі, святі – це є приклад, як йшли проти системи часто, проти е, свідомості людей, проти логіки, проти людського розуму і ставали святими. Подивіться, у нас на наших нинішніх святих, на наших тих святих, які були десять, двадцять, тридцять років тому, вони всі були неви-, невигідні. Вони всі були, Папу Римського Іоанна Павла Другого хотіли застрілити, стріляли, за-, замовили, тобто хотіли прибрати його. Чому? Бо він був невигідний. Отця Піо закривали, від людей ховали. Чому? Бо він був невигідний. І, і так багато святих. Е, е, свята Фаустина Ковальська, почитайте її щоденник, постійно була в якихось випробуваннях, в якихось картаннях, в якихось, ну, муках, не знаю, ну, тобто постійно мала якісь такі виклики.
І сьогодні ми, як нам наслідувати? Ми сьогодні теж маємо виклики, якщо стаємо християнами, правдивими християнами, тоді будемо мати виклики, виклики, бо світу не подобається то, що ти такий святий, праведний. І вони будуть всіма силами старатися тебе принизити, засміяти, якось, якось зробити тебе дурним, якось виправдати себе. Бо коли люди хочуть когось засудити, когось зробити дурним, то просто хочуть підвищити себе. Підвищити або виправдати, бо живу в гріху, але мені треба якось виправдатись, то я скажу, що він, вона дурна, а я, а я праведний. Ну, бо так треба, так треба жити. Розумієте, кожен собі свій стиль життя хоче нав'язати. І у нас серед, серед християн так само багато хто вважає, що можна брехню назвати бізнесом, е, наприклад, не знаю, е, цей погляд пожадливий можна назвати, ну а що мені голову засунути в труси чи що, ну або в пісок. Тобто якось виправдати. Я ж до неї нічого не маю, я тільки в думках. Ні, це все виправдання. Або я не осудив, я ж правду казав за, за того, що він там то-то-то наробив. Це ж правда, ну я ж не осудив. Ні, ти осудив, тільки виправдовуєшся відразу, ну бо то не осуд, то, то просто розмова якась там за цю людину. І ми так створюємо свої власні цінності, свої власні християнство, свої власні стандарти. Але святи не створювали стандартів. Святи жили за Ісусовими стандартами. І Марія нас закликає, дивіться на них, як вони проживали своє життя, і ви так само. Дивіться на Ісуса, на Його стандарти і ростіть до цих стандартів, щоб потім закінчити як ці святі. Нагадаю, що Хеллоуін – це є е, сатанинське свято, і всі християни, які його святують, жодного поняття не мають, що таке християнство. На жаль. Тому по можливості своїх дітей, в кого діти там, де б не були в школі, е, забороніть просто дітям до вісімнадцяти років заборонити на Хеллоуін йти, а самі, якщо десь хотіли йти, то теж підіть до церкви в цей день і дійсно просіть у цих всіх святих заступництва, заступництва і розуміння, як прожити таке саме життя, з такими думками, зі таким е, стилем життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з гори Крижевац. Па-па.